Заглянцована гіпсова штукатурка від забудовника з тріщинами по керамоблоку. Клеїмо на всі стіни склохолст. Маємо чотири виклейки. Перша. Опа, опа, пальчиком пішло, пішло. Друга. На, на гіпсову шпакльовку. Це на клей Бостік. Третій варіант теж пальчиком непогано йде. І четвертий варіант у нас хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Чомусь не йде. В чому причина? Яка різниця? Перший варіант. Загрунтували заглянцовану стартову гіпсову штукатурку і поклеїли на клей Бостік склохолст. Ось який результат. На відрив. Другий варіант. Той же самий, тільки не на клей, а на шпакльовку. Трошки кращий. Третій варіант. Попередньо зашліфувавши глянець до приблизно ось такого стану. І таке ж два, також два варіанти на клей і на шпаклівку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп, пальцем не проблема. А коли приходимо сюди, ось такий ось стан. Чому? Тому що глянець закриває пори стартової гіпсової штукатурки, яка не дає так само, як скло, проникнути вглиб клеючому матеріалу. Тому з чотирьох варіантів ми вибираємо останній. Попередньо зашліфовуємо всі стіни ось такою, якоюсь такою, можливо, жирафою. Приблизно до ось такого стану. Так, видно. Пори, наждачка сороковка. І клеїмо склохолст на шпакльовку, ми, зокрема, на суперфініш Кнауф. Хоча виробники склохолста в інструкції, інструкції, що нам пишуть?
Увага! Написано. Щоб уникнути втрати армуючих і захисних властивостей малярного склохолста, не допускається його наклеювання із застосуванням різних будівельних сумішей і розчинів, включно з усіма видами типами шпаклівок.
Така уніфікована рекомендація, вона слугує таким захистом для виробника і гарантією, що якість буде стабільною, але не найкращою. Тому ми бачимо результат. На розрив матеріал, що на шпаклівці, що на клею, приблизно однакової міцності. На, на розрив нереально його розірвати. Тому ми вибираємо саме ось цей ось варіант. Шліфуємо весь глянець, ґрунтуємо і клеїмо склохолст на шпаклівку. По ходу шліфуючи, ми правільцем перевіряємо там горби, ями вирівнюємо, досить добре виходить рівно і якісно. От така от якість виходить стін. Прекрасно, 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 прекрасно. І після цього піде у нас прекрасний склохолст.